Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ і продовжую розбирати нове положення про В Л К, ну точніше новий перелік захворювань, хвороб, що дають підставу для визнання непридатним до військової служби або визначають придатність до військової служби. Нагадаю, що було в нас вже ухвалено закон, який скасував обмежену придатність, тобто обмежено придатних наразі немає, але це не автоматично, всі будуть перепроходити В Л К. Записував відео, залишу тут посилання, обов'язково подивіться, підпишіться на канал, натискайте дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої відео. Також є там телеграм-канал. І нещодавно у нас було ухвалено наказ Міноборони, номер його двісті шістдесят два від двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, яким було внесено зміни до положення про В Л К, яке затверджено наказом Міноборони чотириста два, всі про нього вже напевно чули. І також було внесено зміни у перелік хвороб. Вже розбирав на своєму каналі, подивіться, там є щодо інших хвороб, щодо діабету, ожиріння. І це відео у нас присвячено буде щодо захворювань зору, тобто, ну, які хвороби там по, саме по зору, як, як визначається у нас придатність, непридатність стосовно зору. Якщо цікаво, залишайтесь, дивіться, зараз все розповім. Так. У новій редакції викладено розклад хвороб і, зокрема, визначено, які розлади зору будуть підставою для визнання особи непридатною. Так, особи, у яких є розлади зору та сліпота Н п'ятдесят три, Н п'ятдесят чотири, амбліопія, диплопія, сліпота та знижений зір одного або обох очей, порушення кольоровідчуття тощо, будуть розділені на наступні категорії. Дивіться, якщо якусь там е, захворювання я зазначу з помилкою там в одну літеру, ви можете передивитись, я в описі під відео все це, ну, все це залишу, як воно там правильно називається. Ну, тому що я не лікар, можу там десь якусь помилку там трошки допустити. Там такі назви дуже складні. Але хто, я думаю, хто знайомий з цими назвами, той одразу почує, що воно таке. І так, які наступні категорії? Сліпота одного або обох очей, відсутність одного чи обох очних яблук, непридатні до військової служби з виключенням з військового обліку. Тобто, зрозуміло, да, фіксуємо собі сліпота одного або обох, обох очей, або відсутність одного чи обох очних яблук. Це вже є підставою саме для признання непридатним і виключення. Далі, гострота зору обох очей з корекцією до нуль п'ять.
Гострота зору одного ока з корекцією вище нуль п'ять при гостроті зору другого ока з корекцією до нуль два. Придатні до служби у військових частинах забезпечення, Т Ц К та С П, В В Н З, навчальних центрах, закладах, установах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони. Дихромазія, аномальна трихромазія будь-якого типу. Придатні. Тобто, ну, все, у нас є такі е, три категорії, да, всі я перелічив, тобто є в нас все ж таки е, повністю непридатні. Ну, хоча і зазначено було в тому законі, що обмежено придатних не буду, але тепер в нас є придатні, але у, до служби у відповідних підрозділах. Тобто обмежили е, коло цих підрозділів. Да? І повністю, е, повністю придатних зазначили, які хвороби взагалі не будуть розглядатися як підстава для непридатності або для якихось обмежень. Це дихромазія, аномальна трихромазія будь-якого типу. Ну, не дуже багато. Да? Стани після перенесених гострих хвороб ока та придаткового апарата або хірургічного лікування тимчасово непридатні. Ну, тимчасово непридатні – це буде визначатись е, якийсь термін щодо переогляду і, ну, як, е, якщо вам відомо щодо інвалідності, там визначають або е, повністю без обмеження, або з якимось обмеженням, і перепроходження медичного огляду визначають відповідну дату, до якої там він повинен пройти, ця людина повинна пройти, знову ж таки, медогляд і встановити, чи щось у неї погіршилось, чи щось покращилось. Я особисто не лікар, не можу сказати, що при таких хворобах може щось покращитись чи ні, тому не скажу. Ну, ось зазначають, що тимчасово непридатні. Тобто, якщо було якесь хірургічне лікування, то, скоріш за все, визначать якийсь термін непридатності і потім буде переогляд. Потребують лікування, відпустки, звільнення від виконання службових обов'язків цієї особи. Тому, ну, звертайте на це увагу. Звісно, коли там е, якась корекція зору відбувається, якісь операції на очах відбуваються, то це може покращити зір, це все ми розуміємо. Але як воно буде на практиці відбуватись саме у В Л К, ну, подивимось, побачимо. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, буду в подальшому також розбирати окремі види хвороб, щоб було людям зрозуміло, що і яка хвороба наразі дає придатність, непридатність або е, придатність в обмежених категоріях спецпідрозділів, в якихось підрозділах військової служби. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.